У вас точно таке було, коли клієнт просто зливається в саме останній момент, і ви не можете зрозуміти, чому він не бере трубку, чому він не відповідає, чому ви прийшли до нього додому, стукаєте в двері, він їх не відкриває. І наче все було до цього окей. І ціна, і послуги, все влаштовувало, просто в якийсь момент він злився. Точно у вас така історія була. Розкажу в 99% випадків, чому так відбувається. Він пішов в інтернет і почитав про вас відгуки. Прямо зараз вбийте пошукову систему, назву там вашої компанії, плюс слово відгуки, і подивіться, що там є. Якщо там нічого немає, ви скажете погано, це теж дуже погано, тому що про вас люди не говорять в інтернеті, вам не довіряють і тому і зливаються. І в більшості випадках, навіть якщо ви дозвоните до цього клієнта і почнете розпитувати, чому він у вас там не замовив послугу, він не скаже, що він ходив про вас, читав відгуки в інтернеті. Тому майте це на увазі, прямо зараз перевірте, що в інтернеті пишуть люди і ваші клієнти про вас. Якщо там нічого немає або є погані речі, треба цим зайнятися. Ця послуга називається управління репутацією. Якщо хочете довірити це діло професіоналам, напишіть мені в особисті.